З теплом на природу, а на природу то з алкоголем. Так вважає більшість відпочивальників у парку Перемоги. Там днями активісти «Лев проти» провели алкогольний рейд. Виявляли усіх, хто у громадському місті розпиває напої із градусами. Завершилася справа поліцією.
Поки діти відпочивають, батьки випивають. За теплої погоди парк Перемоги став пристанищем любителів хмільного. Їх шугати взялися активісти руху «Лев проти». Підходять до людей з пляшками та просять їх припинити алкогольне гуляння або хоча б перейти до кафе.
Я понял, да, все, я прекращаю.
Алкоголь активісти виливають у смітник. На це більшість реагує спокійно та з розумінням. Проте трапляються і непокірні компанії.
Я вас нормально. Не надо меня хватать за руку.
Не надо, не надо.
Руки, руки, руки.
Не делай, не делай этого.
руки
Ледь не дійшло у активістів та захмелілих і до бійки.
Ты что снимаешь?
Тише, тише, тише.
Собі в поміч активісти викликають патрульних. До них відпочивальники уже більш лояльні та стримані.
Извините.
Та ось ця компанія навідріз відмовляється визнавати своє гуляння алкогольним. Мовляв, жодної пляшки зі спиртним у них нема, відпочивають спокійно. Як патрульні з активістами угледіли пляшку, черкашани перейшли на агресивний тон.
Не дай бог, не дай бог, я сейчас побачу, что кто-то из вас его торканет или ударит. Вы будете дуже сильно.
Цих та інших алковідпочивальників таки втихомирюють. Того дня виносять більше десятка попереджень. При повторному порушенні штраф, хоча навіть максимальний він усього 119 гривень. Яна Федоровська, ВІККА Новини.